Кумонька, ти така терпелива. Так у мене просто вибору немає, кумонько. Чому? Тому що кум теж терпеливий. Дружина повертається з магазину. Коханий, я купила тільки те, що було у списку. А де ж список? Так я забула його написати. Куме, час так швидко летить. Так, куме, особливо коли кума на дачі. Коханий, а давай сьогодні влаштуємо романтичну вечерю. Яка чудова ідея, кохана! Замовимо піцу і будемо дивитись серіал. Старий кум каже молодому: запам'ятай, куме, не все золото, що блистить. А що ж тоді, куме? Іноді це просто хороша дружина.